Книга Числа, глава друга. І Господь промовляв до Мойсея та до Аарона, говорячи: Отаборяться Ізраїлеві сини, кожен при прапорі своїм, за ознаками домів своїх батьків, навпроти скинії заповіту навколо отаборяться. Напереді на схід отаборяться прапор Юдиного табору за своїми військовими відділами, а начальник Юдиних синів Нахшон, син Амінадавів, а його військо та його перелік сімдесят і чотири тисячі шістсот. А при ньому отаборяться Іссахарове плем'я, а начальник Іссахарових синів Натанаїл, син Цуарів, а його військо та його перелік п'ятдесят чотири тисячі чотириста. Плем'я Завулонове, а начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів, а його військо та його перелік п'ятдесят сім тисяч і чотириста. Усіх перелічених Юдиного табору сто тисяч і вісімдесят тисяч і шість тисяч і чотириста за своїми військовими відділами. Вони рушать найперше. Прапор Рувимового табору на південь за військовими відділами своїми, а начальник Рувимових синів Еліцур, син Шедеурів, а його військо та його перелік сорок і шість тисяч і п'ятсот. А при ньому отабориться Симеонове плем'я, а начальник Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішадаїв, а його військо та його перелік п'ятдесят і дев'ять тисяч і триста. І Гадове плем'я, а начальник Гадових синів Ел'ясаф, син Реуїлів, а його військо та його перелік сорок і п'ять тисяч і шістсот і п'ятдесят. Усіх перелічених Рувимового табору сто тисяч і п'ятдесят і одна тисяча чотириста п'ятдесят за своїми військовими відділами. Вони рушать другі. І як рушить скинія заповіту, то табір левитів буде серед таборів. Як вони отаборяться, так вирушать, кожен на своїм місці за своїми прапорами. Прапор Єфремового табору за військовими відділами своїми на захід, а начальник Єфремових синів Елішама, син Амігудів, а його військо та їхній перелік сорок тисяч і п'ятсот.
А при ньому плем'я Манасіїне, а начальник синів Манасіїних Гамаліїл, син Педацурів, а його військо та їхній перелік тридцять дві тисячі двісті. І Веніяминове плем'я, а начальник Веніяминових синів Авідан, син Гідоніїв, а його військо та їхній перелік тридцять п'ять тисяч і чотириста. Усіх перелічених Єфремового табору сто тисяч і вісім тисяч і сто за своїми військовими відділами. Вони рушать треті. Прапор Данового табору північ. За своїми військовими відділами, а начальник Данових синів Ахіезер, син Амішадаїв, а його військо та їхній перелік шістдесят дві тисячі сімсот. А при ньому отабориться Асирове плем'я, а начальник Асирових синів Паг-Іїл, син Охранів, а його військо та їхній перелік сорок одна тисяча п'ятсот. І плем'я Нефталимове, а начальник синів Нефталимових Ахіра, син Енанів, а його військо та їхній перелік п'ятдесят три тисячі чотириста. Усіх перелічених Данового табору сто тисяч п'ятдесят сім тисяч і шістсот. Вони рушать на останку за прапорами своїми. Оце перелічені Ізраїлевих синів за домами батьків своїх, усіх перелічених тих таборів за своїми військовими відділами шістсот тисяч і три тисячі п'ятсот і п'ятдесят. А левити не перелічені серед Ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І Ізраїлеві сини зробили все, що Господь наказав був Мойсеєві. Так вони таборували за прапорами своїми і так рушали кожен за своїми родами при домі своїх батьків. Амінь.